Вчителі, викладачі, вихователі – на їхніх плечах лежить відповідальність про підростаюче покоління. У Харкові з прийдешнім професійним святом привітали працівників освіти Холодногірського та Новобаварського районів.
Вчителем я працюю вже більше 8 років. Оце ось в мене буде 9-й рік іде. Я, напевно, коли мене запитали б, ким би ти була б, якби не вчителювання, я б сказала ніким, тому що це моя душа. Я приходжу і, напевно, найскладніші моменти життя, вони всі просто відходять на другий план. Діти мене просто лікують. Це просто, ну, це мій всесвіт. Вчителювання – це мій всесвіт. Тому я ніколи ніким іншим себе не бачила, окрім як вчителькою.
Найбільше мені подобається, як то кажуть, серце віддавати дітям. Адже це моя друга освіта, перша я економіст, але все ж таки пішла по стопам своєї мами і пішла в освіту. Діти, вони дуже щирі, вони чекають тебе нових знань, умінь. І коли ти отримуєш від них оцю вдячність і бачиш плоди своєї праці, це найбільше задоволення у світі.
Випадково потрапила в цю професію. Дуже задоволена, не жалію ні дня, що обрала цю професію. Діти стали частиною мого життя, і я стала частиною їхнього життя. І з класу в клас доношу любов, здійснюють дитячі мрії, реалізовуємо їх разом, йдемо впевнено до перемоги.
Очільник міста Ігор Терехов привітав освітян та відзначив їхню хоробрість та працьовитість.
Дійсно, для Харкова це дуже важливе свято, особливо під час війни. Бо жодне місто не має таких освітян, жодне місто не має таких класних дітей, і все це завдяки вам. Бо ви, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні повітряні тривоги, працюєте і даєте знання нашим дітям. Це необхідно. І я пишаюсь кожним з вас, кожним з вас, хто сьогодні у Харкові. Я розумію, як непросто це дається вам, але я впевнений, що ми витримаємо, я впевнений, що ми переможемо, і я впевнений, що настане справедливий мир.
Шановний Ігорю Олександровичу. Будовій Оксані. Юхті Анні.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.